Коротше, приїхав з дачі, переднє колесо здуте. Накачав, почав вже ж перевіряти, де. Бачите? Зараз буду винімати. Це та така штука. Що за покришки роблять? Що акація пробиває? Ну це ж, це що таке? Акація чи щось таке? Все. Шип з якогось, з рослини з якоїсь. Отак от ми і пробиваємо покришки. Ну, я гадаю, що треба ще зараз, зараз подивитися все. Ну, гадаю, що, що треба бортирувати та клеїти. Отакі перипетії. Така фірма у мене. Ржа, ржавейка. Поржавіли ці. Ладно, зараз буду дивитися, може ще щось знайду. Якщо ні, я гадаю, що додому я докручу потихеньку. В задньому теж була така здорова колючка, така прям така здорова. Ну, я под, подкачав где-то три з половиною, три два. Ось знайшов Юрочка отут, отут. Прям посередині камери. Вже клеїться. Такий клей вісімдесят вісім кусок резини з камери. І все. Полежить трохи. І можна буде вже накачувати. Камера вже підсохла. Ну, пишуть, що двадцять чотири години, але я гадаю, що можна вже. Не знаю, що тут тут Харків.
Так, через двадцять чотири години. Максимально. Максимум через двадцять чотири. Ну, не знаю, вже години три пройшло. Воно ще буде впиратися в колесо верхотуру. Якщо накачати добре, то воно його туди придавить і буде тримати.